Мілістан нормалізує рівень мокротиння та прискорює його відходження. Мілістан від кашлю. Швидка протидія кашлю.
Новий Axe Excite. Навіть янголи не встоять. Досягни більшого з новими гелями для душу Axe.
Стиглі херсонські помідори Чумак перероблює у день збору. Саме тому кетчуп Чумак робить смак страв таким яскравим. Чумак додай яскравого смаку.
Біль у суглобах, біль у м'язах, протизапальний, знеболюючий гель Диклак. Він містить знеболюючу речовину, яка спрямовується на місце виникнення болю. Диклак гель. Сила та довіра.
Відкрий нову магічну силу Вінкс Белівікс зі своїми подругами-феями Блум, Стелою, Лейлою, Музою, Текною та Флорою. Вони зібралися разом, готові до магічних пригод. У них чарівні блискучі крила та модний одяг. Ще більше гламуру. Стань однією з них. Колекціонуй ляльки Вінкс Белівікс.
У тебе теж багато знайомих на різних мобільних операторах? І з усіма ти хочеш спілкуватися без обмежень? Та через високу ціну часто розмова стає скомканою. Або такою швидкою, що втрачає сенс. А буває так, що ти просто не встигаєш сказати найголовніше. Але тепер в тебе є рішення.
Обирай тариф Лайф шалений день і дзвони дешево, лише десять копійок на інші мережі та нуль копійок на Лайф. Дзвони досхочу на будь-які номери. Виходь за межі своєї мережі. Обирай Лайф.
Весела Рекс родина! Наша двоюрідна сестричка Діанка.
Така гарненька.
І така замазурка.
Тату, Діані потрібен чистий одяг.
І Рекс.
Так, новий Рекс дитячий. Він нещадний до плям і лагідний до шкіри. Така біла і така ніжна. Якраз для тебе, крихітко.
І для мене.
А вже ж для всіх вас, крихітки.
Новий Рекс дитячий розумних мам і не буде плям.
Скорпіони наступають. Героям допоможе сила тварин. Битва буде жорстокою, але герої – королі джунглів. Новинка Lego Hero Factory.
Любий, який в тебе кашель.
Ацецелонг допомагає позбутися вологого кашлю. Лише одна таблетка на день. Ацецелонг працює інакше. Ацецелонг діє прямо на в'язке мокротиння, розріджує його, і мокротиння легко виводиться з легень.
Ти вже з нами?
Ацецелонг – допомога при вологому кашлю.
Перш ніж потрапити до вашої чашки, кава Nescafe Classic достигає під бразильським сонцем. Дбайливі руки збирають кавові ягоди, багаті на антиоксиданти. Ретельно обсмажують зерна та заварюють міцну запашну каву. Вода випаровується та отримуються кавові гранули, що дарують багатий смак та насичений аромат. сто відсотків натуральної кави. Нічого зайвого. Nescafe Classic. Бадьорий ранок, дарований природою.
Рафаелло донесе ваші почуття.
Угу. Знову запізнюємось. І взуття не в порядку. Так, і що ми робимо?
Ми дуже поспішаємо.
Поспішаємо, беремо Салтон.
Нова губка Салтон завдяки ефективній системі дозування швидко доглядає за взуттям.
Блиск.
Салтон. Догляд за взуттям – секундна справа.
Битва Beyblade починається саме тут. Я вже змагався на beyblade battles крапка com. Я знав, що все веде до цього.
Три, два, один, не обмежуй себе. Let it rip, now I'ma let it hit.
Beyblade Metal Fusion. Дзиги Beyblade та арени продаються окремо. Beyblade, не обмежуй себе.
Я всім скажу, Гончар Оксана найкраща дівчина у школі.
Ми потурбувалися, щоб ви могли ділитися почуттями. Нуль гривень за хвилину в мережі Київстар. Тариф щасливий. Київстар. Збіо про вас.
Застуда завжди приходить з багажем. Хелпекс Hot Cup – новий препарат, що швидко усуває симптоми застуди та грипу. Хелпекс прийми. Застуду жени. Ще й в таблетках.
Онучку!
А дівчата у вас тут є?
А то ось Сніжана, сестри Карженчихи і Ориська маленька.
Добре, що я своїх привіз.
Бери з собою модем М Т С Connect три G та користуйся безлімітним інтернетом усього за три гривні на день. Сплачуй тільки тоді, коли користуєшся.
З цією не дружи, худа як тріска, довго не протягне.
М Т С. На крок попереду.
Ліптон представляє новий герой. Новий купаж. Для створення нового Lipton Yellow Label ми використовуємо сік свіжого чайного листя. Ось секрет його дивовижного смаку та аромату. Дивовижно. Новий чай Lipton Yellow Label.
Лишилось п'ять днів. Чекай.
Надрабанк. Готові працювати.
Пошкоджене волосся і нічого не допомагає? Рятівне рішення – оновлення волосся від Шварцкопф. Гліскур екстремальне відновлення. Вперше з комплексом рідких кератинів відновлює навіть сильне пошкодження. Нова якість вашого волосся. Отже, або, або новий Гліскур екстремальне відновлення від Шварцкопф. Спробуйте інтенсивне відновлення за одну хвилину. Миттєві відновлювальні маски Гліскур.
Не стримуйте емоції, адже при кожному поповненні від тридцяти п'яти гривень гроші на рахунку подвоюються. І, як завжди, спілкування нуль в мережі. Ем Т С. Без плати за з'єднання.
Весела Рекс родина! Наша двоюрідна сестричка Діанка.
Така гарненька.
І така замазурка.
Тату, Діані потрібен чистий одяг.
І Рекс.
Так, новий Рекс дитячий. Він нещадний до плям і лагідний до шкіри. Така біла і така ніжна. Якраз для тебе, крихітко.
І для мене.
А вже ж, для всіх вас, крихітки.
Новий Рекс дитячий розумних мам і не буде плям.
Перевіримо силу вашого волосся. Новий Фруктісмен з таурином. Це ніби заряд енергії. Це як шалений адреналін для волосся чоловіків. Фруктісмен – перший шампунь-енергетик з активною системою з таурином. Для сто відсотків здорового та сильного волосся. Фруктісмен – перший шампунь-енергетик з таурином.
Подбай про себе.
Гарньє.
Тільки у Ватсонс знижка на весь Фруктіс.
Жека вважає, що дзвонити на різних операторів з різних телефонів дешевше, але я доведу, що дешевше дзвонити з тарифом Діджус п'ять копійок. Навіть не я. Джонсон це доведе. Джонсоне, тримай. Поїхали! Молодець, Джонсоне. Ти тут вже цілу годину спілкуєшся.
Алло, алло, Вова, ти поводишся як мавпа.
За місяць Жека витратив вісімдесят гривень, а Джонсон та Діджус лише сорок. Діджус переміг!
Дзвонити на номери різних операторів з тарифом Діджус п'ять копійок дешевше, ніж із двох телефонів.
Перш ніж потрапити до вашої чашки, кава Nescafe Classic достигає під бразильським сонцем. Дбайливі руки збирають кавові ягоди, багаті на антиоксиданти. Ретельно обсмажують зерна та заварюють міцну запашну каву. Вода випаровується та отримуються кавові гранули, що дарують багатий смак та насичений аромат. сто відсотків натуральної кави. Нічого зайвого. Nescafe Classic. Бадьорий ранок, дарований природою.
Мамо, дивись.
Кожного разу, коли у моєї донечки виникає вологий кашель, я даю їй А Ц Ц. А Ц Ц працює інакше. А Ц Ц діє прямо на в'язке мокротиння, розріджує його, і мокротиння легко виводиться з легень.
Вже одужала моя принцесо.
А Ц Ц. Допомога при вологому кашлю.
Стиглі херсонські помідори Чумак перероблює у день збору. Саме тому кетчуп Чумак робить смак страв таким яскравим. Чумак додай яскравого смаку.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Я торкався каменів Стоунхенджу, та нічого не відчував. Лише скелі Демерджі відповідали на мій дотик теплом кримського сонця. Розкіш Версалю вразила мене. Та мені більше до вподоби затишна краса палацу в Масандрі. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну. І вірю, ви теж її любите.
Поділіться любов'ю до України. Заходьте на I love Ukraine крапка com крапка ua. Київстар з думкою про вас.
Як правильно обрати препарат від кашлю?
Мій маленький, ти почав кашляти.
Коли кашель тільки почався, прийміть Пектолван Плющ. Пектолван Плющ сприяє переходу сухого кашлю у вологий, стимулює відходження мокротиння та пришвидшує одужання. Пектолван – індивідуальний підхід до кожного виду кашлю.
Так, домашній інтернет. Поповнити. Привіт!
Привіт!
На жаль, ви не можете здійснити дзвінок.
У мене на мобільному гроші скінчилися.
Кохана, я вийду під дощ і поповню тобі мобільний. Чекай на мене.
Ми потурбувалися, щоб, поповнюючи проводовий домашній інтернет від Київстар, ви отримували бонуси на мобільний телефон.
Ти мій герой. Душ виключив?
Домашній інтернет Київстар.
Одного разу в Італії я вирішив познайомитися з прекрасним. Але я не врахував головного – помсти зі смаком часнику. Добре, що в мене є Екліпс.
Він допомагає усунути неприємний запах, а не просто маскує його.
А фломастер можна?
Давай спробуємо.
Та це ж кухонний танк.
Нова м'ясорубка Зелмер легко може молоти, нарізати, вижимати і навіть подрібнювати. Зелмер. Надійно.
Ого мобільний. Вибір розумних. Інтернет – це Укртелеком.
Чаклун наступає. Героям допоможе сила тварин. Битва буде жорстокою, та герої готові до боротьби. Новинка Lego Hero Factory.
Ми наполегливо працюємо, щоб знати все про біль у горлі. Коли вас турбує біль у горлі, пастилки Септолете добре роблять свою справу. Вони ліквідують джерело запалення, запобігають поширенню інфекції, знімають сильний біль, відчуття першіння та печіння. Септолете. І ваше горло знову в порядку.
Битва Beyblade починається саме тут. Я вже змагався на beyblade battles крапка com. Я знав, що все веде до цього.
Три, два, один, не обмежуй себе. Let it rip, now I'ma let it hit.
Beyblade Metal Fusion. Дзиги Beyblade та арени продаються окремо. Beyblade, не обмежуй себе.
Одного разу в Італії я вирішив познайомитися з прекрасним. Але я не врахував головного – помсти зі смаком часнику. Добре, що в мене є Екліпс.
Він допомагає усунути неприємний запах, а не просто маскує його.
Перевіримо силу вашого волосся. Новий Фруктісмен з таурином. Це ніби заряд енергії. Це як шалений адреналін для волосся чоловіків. Фруктісмен – перший шампунь-енергетик з активною системою з таурином. Для стовідсотково здорового та сильного волосся. Фруктісмен – перший шампунь-енергетик з таурином.
Подбай про себе.
Гарніє.
Тільки у Ватсонс знижка на весь Фруктіс.
Новий Axe Excite. Навіть янголи не встоять. Досягни більшого з новими гелями для душу Axe.
Ого мобільний. Вибір розумних. Інтернет – це Укртелеком.
Гаряча укладка може бути небезпечною, але не для мене. Адже я маю надійний термозахист.
Інновація від Шварцкопф. Новий тафт «Секрети гарячої укладки» від Хайді для максимального термозахисту і бездоганної фіксації.
У будь-якій ситуації.
Тафт «Секрети гарячої укладки» від Хайді. Шварцкопф. Досвід професіоналів
для вашого волосся.
Удома все працює на вас. Усе, крім ваших грошей. Відкрийте депозит в О Т П Банк до кінця листопада під чотирнадцять відсотків річних у гривні та вигравайте десять тисяч гривень щотижня. Ваші гроші мають працювати. О Т П Банк. Банк вашого успіху.
У тебе теж багато знайомих на різних мобільних операторах? І з усіма ти хочеш спілкуватися без обмежень? Та через високу ціну часто розмова стає скомканою. Або такою швидкою, що втрачає сенс. А буває так, що ти просто не встигаєш сказати найголовніше. Але тепер в тебе є рішення.
Обирай тариф Лайф шалений день і дзвони дешево лише десять копійок на інші мережі та нуль копійок на Лайф. Дзвони досхочу на будь-які номери. Виходь за межі своєї мережі. Обирай Лайф.